Доброго дня, шановні депутати. Ми розпочинаємо бюджетну комісію, постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджетного планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всім роздані пояснювальні записки. Порядок денний, порядок денний. Ну, знаю.
Ознайомлені з порядком денним.
З порядком денним ознайомлені, у когось є може якісь зауваження, питання.
Питань нема.
То проводимо голосування.
За порядок В цілому?
За порядок денний чи взагалі в цілому, не знаю, як
За порядок денний в цілому.
Да?
Так.
За порядок денний в цілому. Хто проти, хто за?
Хто за?
Хто за? Прийнято. Прийнято одноголосно.
Прийнято, прийнято порядок денний одноголосно.
Переходимо до розгляду питань.
Так, переходимо до порядку денного. Перше питання. Про програму підтримки дітей з особливо освітніми потребами, що навчаються в закладах освіти Тараканівської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Хто доповідач?
А, даємо слово да, бухгалтеру, економісту сільської ради.
Просто хорошій людині.
Начальник фінансового відділу.
А, начальнику фінансового відділу.
Е, значить, на програму підтримки дітей з особливими освітніми потребами е, для оплати праці е, педагогічним працівникам, які е, проводять е, навчання е, з дітками, займаються е, з дітками в інклюзивних класах, групах, нам потрібно е,
Мгм.
збільшити е, обсяг видатків на оплату праці е, в сумі сто двадцять одна тисяча тридцять одна гривня. Тому пропонуємо внести зміни в дану програму.
Я пропоную голосувати в, за пакети, з- ну, будемо казати, по, з- за зміни до бюджету пакетами.
За зміни до бюджету.
Одне питання там, як воно буде?
Тут дев'ять питань.
Дев'ять питань. То пакетом. Про, заслухали перше питання.
Може прочитати всі зараз?
Проголосували.
Угу.
Давай.
Давай.
Так, наступне питання, друге, це про внесення змін до програми соціального захисту населення Тараканівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Третє питання. Про внесення змін до програми соціального захисту захисників та захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про внесення змін до програми благоустрою населення пунктів Тараканівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Про внесення змін до програми створення матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території Тараканівської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про внесення змін за програми надання фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про внесення змін до рішення Тараканівської сільської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього року номер сімнадцять шістдесят три шістдесят сім про реорганізацію харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Тараканівської сільської ради у дві тисячі двадцять четвертому році та про внесення змін до бюджету Тараканівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Можливо, у когось є якісь зауваження, запитання по порядку денному. Я пропоную проголосувати за ці всі питання одноголосно, пакетом якось, не знаю.
Дуже молодий.
Пакетом.
Говорить,
Я можна?
Можна, да, прокоментувати.
Я по порядку денному, по кожному ну, питанню ну, поясню, як, в чому там полягає суть змін. І вони всі ці зміни стосуються змін до бюджету. По програмі про внесення змін до програми соціального захисту населення Тараканівської сільської ради. Потрібно збільшити видатки на загальну суму двадцять вісім тисяч двісті дев'яносто гривень для оплати послуг в сумі вісім тисяч двісті дев'яносто гривень. Це витрати за надання ритуальних послуг у зв'язку з похованням померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні. І збільшити е, кошти на виплату матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань з розрахунку дві тисячі гривень на одну особу, це на десять осіб двадцять тисяч гривень. По програмі соціального захисту захисників та захисниць України та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонується Е, значить, е, збільшити е, кошти на оплату витрат на поховання військовослужбовців, бійців, жителів Тараканівської територіальної громади, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України, в тому числі ритуальні послуги на вісімдесят тисяч гривень. Е, По, е, м, по матеріальних допомогах е, по даній програмі е, зменшити видатки, передбачені на виплату матеріальної допомоги на лікування та реабілітацію військовослужбовцям, що проходять військову службу в особливий період у разі поранення, на сто двадцять тисяч гривень і е, збільшити видатки на виплату матеріальної допомоги сім'ям загиблих, померлих е, захисників і захисниць України. Е, м, По пораненнях кошти пропонуємо зняти, проаналізувавши е, видатки, які ми проводили щомісячно, ну, по заявах, і там залишаються е, кошти до кінця року, що дозволить виплачувати ці е, допомоги, а потрібно, е, так як в нас е, по громаді, на жаль, збільшується, ну, збільшилася кількість загиблих цих сімей, е, ну, загиблих героїв, е, то для того, щоб до кінця року забезпечити ці виплати, то, ну, необхідно додати сорок тисяч гривень. По програмі благоустрою населених пунктів пропонується збільшити видатки на загальну суму сто тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Е, По, е, з-, м, передбачити кошти в сумі сто тисяч гривень на утримання доріг та вулиць населених пунктів в зимовий період. Ем, додатково довиділити кошти на грейдерування доріг, вирівнювання поверхонь, е, по дорогах населених пунктів, е, нашої громади, е, двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. І е, збільшити на десять тисяч гривень кошти на оплату послуг по обслуговуванню об'єктів благоустрою. По програмі створення матеріального резерву, м, для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, ем, е, в нас, е, ну, нам потрібно внести зміни в графік накопичення матеріальних цінностей, який, е, м, розглянуто на засіданні виконавчого комітету. І по видах матеріальних цінностей, е, там потрібно десь, е, сум-, ну, відкоригувати по сумах. Ну, ви бачили ці зміни, то думаю, що тут просто багато найменувань, то зачитувати не буду. Так, ну, немає запитань по тому.
По е, внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Тараканівської територіальної громади. Е, До нас в громаду надійшов лист від Дубенського відділу поліції. Він датований ще лютим місяцем, але так як не було перевиконання, а це ну, програма субвенція державному бюджету, то кошти не виділялися. Ну, на даний момент є перевиконання доходів за дев'ять місяців, то пропонуємо, в листі вони просять надати їм субвенцію в сумі сімдесят п'ять тисяч гривень на
Десята.
Угу. Значить, на фінансування робіт з проведення поточного ремонту службового автотранспорту та матеріально-технічного забезпечення Дубенського районного відділу поліції. Ну, пропонуємо виділити п'ятдесят тисяч гривень, ну, за вашими пропозиціями. По е, питанню внесення змін до програми надання фінанс...
Та він їздить, фіг знає скільки по тому напрямку.
фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Він ще машини ремонтує. Може зняти.
До громади надійшли звернення від військових частин. Ну, ви з цими листами ознайомлені, в яких вони просять виділити субвенцію
Угу.
для стримування ворога. То пропонуємо, ну, субвенцію виділити.
Виділити.
Ну, суми ви бачите по пояснювальній записці.
Шість військових частин, так?
Угу.
Получається.
Е, військових частин е, п'ятнадцять.
Два, три. Два. А, тут ще далі.
А, тут ще.
Да, да. Там просто по різних, ну, за різні кошти.
Угу.
Бачимо.
Це різне.
Угу.
Ще, ну, я вже так буду, просто питання наступне стоїть про внесення змін до рішення Тараканівської сільської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять шістдесят сім про організацію харчування учнів. То постановою Кабінету міністрів від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером одинадцять сорок п'ять бюджету Тараканівської сільської територіальної громади розподілено субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі п'ятсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. То нам необхідно внести зміни в перелік категорій дітей, які харчуються в закладах освіти безкоштовно, і доповнити цей перелік, ну, учнями перших-четвертих класів. То це те, що стосується ну, питань по порядку денному. А е, по змінах до бюджету ще, крім того, що, про що я вже вам розповіла, є ще такі зміни, що начальником, наказом начальника Рівненської обласної військової адміністрації зменшено суму субвенції, яка виділялася на, на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України». І нам необхідно зменшити доходи і видатки на суму п'ять тисяч сто дев'яносто вісім гривень. Ці кошти зменшуються із оплати праці. Ці кошти виділялись на оплату праці і, відповідно, з них ми маємо, ну, зняти їх. Ще нам наказом начальника Рівненської обласної військової адміністрації розподілено субвенцію на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі п'ятсот двадцять дві тисячі сімсот тринадцять гривень. І ці кошти пропонуємо затвердити на видатки спеціального фонду для придбання засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти, кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання заочною, поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти.
Це які школи?
Це всі школи, сьомі, сьомі клас.
Це всі. Угу.
Це по постанові йде цільове призначення.
Ну, угу, угу.
То вже сьомий
Ну,
Ну, ну, на всі.
клас.
Угу.
Ну, директора надавали
Ну,
так.
відділу освіти потреби в кого які, тому у нас є
роки летять.
Зрозуміло.
школи, які забезпечені більше, є школи, які менше.
Мій малий пішов перший клас.
Ну, там відділ освіти працював
Перший.
Угу.
з директорами шкіл.
Да.
І ще проаналізувавши фактичне надходження доходів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року та враховуючи очікуване надходження доходів в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, пропонуємо здійснити перерозподіл доходів загального фонду бюджету в межах їх загального обсягу. По пояснювальній записці ви бачите, це стосується сімнадцять позицій за кодами класифікації доходів.
Мгм.
Ну, коди не буду зачитувати, ви бачите їх, десь є перевиконання, у нас недовиконується надходження за, надходження за адміністративні штрафи, за адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, то там ми планові призначення знімаємо, а там пропонуємо збільшити.
Мгм.
Ще також до нас є звернення про виділення субвенції з місцевого бюджету на оплату праці з нарахуваннями працівникам комунального закладу Вербська дитяча музична школа. Відвідують цю дану школу дітки з Птицького, з села Птича. То пропонуємо виділити кошти з бюджету Тараканівської сільської територіальної громади на оплату праці до кінця року в сумі тридцять тисяч гривень. Бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади є звернення теж, тому що цей заклад відвідують діти села Рачин нашої громади, і пропонуємо теж на оплату праці з нарахуваннями викладачам комунального закладу «Мистецька школа» Мирогощанської сільської ради виділити кошти в сумі сімдесят тисяч шістсот сорок дев'ять гривень до кінця бюджетного року. Є звернення від районної, Дубенської районної ради стосовно виділення коштів з нашого бюджету на утримання Дубенської районної ради в сумі двадцять тисяч гривень. Пропонується на ви...
То зарплата голові чи що?
працівникам
Це круто, якщо всі так виділять.
пропонується на е, виділення субвенцій, які я зачитала е, з місцевого бюджету, і на виділення субвенції державному бюджету Головному управлінню Національної поліції в Рівненській області, збільшити доходи загального фонду За рахунок перевиконання плану власних доходів за дев'ять місяців на суму двісті тридцять дві тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. І на, м, е, по постанові е, м, по- щодо використання субвенції на нову українську школу ми зобов'язані е, в бюджеті затвердити співфінансування заходів за рахунок наших коштів. Е, То пропонується е, затвер-, виділити кошти на співфінансування на закупівлю засобів навчання та обладнання е, в сумі шістдесят дві тисячі двісті вісімдесят сім гривень. Також е, для надання е, субвенцій військовим частинам, які до нас звернулися, е, пропонуємо е, збільшити доходи спеціального фонду бюджету за кодом е, триста тридцять сто один, це кошти від продажу земельних ділянок на суму триста вісімдесят п'ять тисяч сто вісімнадцять гривень. І е, враховуючи м, звернення головних розпорядників коштів, ну це Тараканівської сільської ради, на утримання і безперебійне функціонування установ та закладів громади, враховуючи наявність нагальних потреб, е, пропонуємо здійснити перерозподіл видатків е, за бюджетними програ- програмами та економічною класифікацією, е, значить, на е, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради збільшити видатки на загальну суму триста п'ятнадцять тисяч триста гривень, на придбання предметів, матеріалів, обладнання, інвентарю сто тисяч гривень. Е, ну, детально ви бачите по пояснювальній, я так в загальному зачитаю, чи ви, можливо, проти?
Ні, слухаю.
М.
В телефонах ні.
На оплату послуг, крім комунальних, збільшити видатки на двісті дев'яносто одну тисячу двісті гривень, е, зменшити е, видатки на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг на суму вісімдесят три тисячі гривень і збільшити на інші поточні видатки сім, м, кошти е, м, на сім тисяч сто гривень. По е, дошкільній освіті Зменшити видатки на суму двісті сім тисяч чотириста сімдесят гривень. Е, на- зменшити видатки на оплату праці. Економія коштів виникла у зв'язку з тим, що при затвердженні видатків на оплату праці планувалося підвищення посадових окладів за єдиною тарифною сіткою з першого квітня. Це таке мало бути суттєве підвищення, але ну, його, воно на законодавчому рівні це не було затверджено. І зараз, щоб покрити оці наші потреби до кінця року, то ну, пропонуємо зменшити видатки на оплату праці. На е, оплату послуг, крім комунальних, збільшити видатки на суму тридцять сім тисяч сто тридцять гривень. По закладах загальної середньої освіти зменшити видатки на суму п'ятдесят чотири тисячі сто сімдесят дев'ять гривень. Теж по оплаті праці е, на двісті п'ятдесят дев'ять тисяч сто сімдесят дев'ять гривень. Це видатки, які ми планували при затвердженні початкового кошторису. Це такі зміни. Просто його деталізуємо, тому що вільні залишки, ну, далі там воно описано, вони по бюджетному кодексу мають цілі, на які можна спрямовувати, то тому ці галузі будуть, функції будуть повторюватися, але ну, так, я маю вам так розказати, щоб ви розуміли, що ми робимо.
Скважини для шкіл входить, так?
Що-що?
Скважини для шкіл входить.
Так. Е, на пред-, на предмети, матеріали, обладнання та інвентар сорок п'ять тисяч гривень, на оплату послуг сто шістдесят тисяч гривень. Ну, по двох школах Рачин, Рачинська гімназія і Плосківська гімназія для облаштування скважин для водопостачання цих закладів.
Ну, ти вже все бачиш. Голосуємо. На Совіті теж скважину треба.
Ну, Швеції поки що ще я не знаю.
Вода там теж.
Ну, там ще справляються поки в тиші зготувати, а там просто вже немає як готувати їжу.
Значить, кулери привозити воду.
Ну, то, то, то кулер, але на готовій їжі кулерами не буде. Так і так не кулерами.
За води вражень їсти не роблять.
Ну то пити просто дітям.
Пити там так і так і планували.
По програмі соціального захисту населення я вам зміни, ну, вже зачитувала, але це теж стосується перерозподілу початкового кошторису, там збільшити видатки на двадцять вісім тисяч двісті дев'яносто гривень. По діяльності палац, Центру культури і дозвілля зменшити видатки на загальну суму двісті шістнадцять тисяч вісімсот гривень, оплата, по оплаті праці на двісті сорок п'ять тисяч вісімсот гривень.
І е, збільшити на двадцять дев'ять тисяч гривень е, видатки на оплату послуг, крім комунальних. По програмі благоустрою населених пунктів я зачитувала вам, збільшити видатки на загальну суму сто тридцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Також пропонується здійснити перерозподіл е, вільних залишків е, коштів з метою надання субвенції військовим частинам, то там по закладах освіти зменшити видатки, по оплаті праці, по закладах, е, по е, клубних закладах зменшити видатки на оплату інших енергоносіїв.
Не бачу.
Ну, ви по пояснювальній записці це бачите в деталях. І е, здійснити е, це те, щоб е, дофінансувати одній військовій частині, ну, субвенцію, то м, по е, організаційному, інформаційно-аналітичному та матеріально-технічному забезпеченні діяльності сільської ради е, виникла, виник залишок коштів е, по придбанню предметів е, обладнання довгострокового користування на суму чотирнадцять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні, тому пропонуємо е, ці видатки передбачити на програму надання фінансової підтримки е, військовим частинам Збройних сил України. Ось це такі зміни до бюджету, те, що, те, що стосується коштів. Якісь, можливо, є запитання, якісь зауваження.
Запитання нема. Голосуємо.
Голосуємо, да? За зміни.
Да. В цілому.
В цілому, да?
Угу.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Комісія завершена. Бувайте здорові.
Навзаєм.